Шановні друзі, ви на каналі Lana Moon, це гра Імперія Пазлів і це війна альянсів. І ось мій перший етап у війні. Але це війна середи, друзі, котра відбулася серед тижня, а вже ось неділя, і я тільки но її озвучую. Так, накладаю звук зверху. Я не планувала її викладати, ну, такий в мене був не настрій, але так просто випадково записала перший етап, і він мені сподобався. І світ ком'юніті Імперії Пазлів повинен це побачити. Отже, перший жовтий. Я так планувала бути на добивах, але взяла ціленького для початку. І подивимося, дивіться, до речі, хто присутній в мене а, в атаці. Газель, привітайте, Газель! Оплески! <laughs> Вона перший раз у мене на війні. Вона от в костюмі, я їй дала двадцять п'ять емки. До речі, до речі, до речі, до речі, це війна з драконами, з допоміжними. Взяла саму свою п'ятірку, саме великий прокачаний у мене дракон є. Е, ось. Ну і м, в команду додатково взяла червоного Алукарда, пожирача міньйонів, бо з ними якось треба боротися. І також він ще й ХП відновлює додаткове. Як бачите, не дарма взяла, бо ось щось з центром впоралася, а інше під питанням. <laughs> Бо з'їли мого жовтого лікаря, так і не давши їй проявити себе у всій красі. Вже заряджені у супротивника герої. Так, скільки там ходів. Мабуть, через хід я вже зможу газель активувати, та? Якщо її не доб'ють. О, є, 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 є. Давай, мала. Уху! Затанцювали. Зараз ми вам брейк-денс влаштуємо. Ось ще одного майже добили червоного і залишиться по краях, та? Але щось мене недобрі сумніви гризуть. Що там ота жовта зліва, вона там часом не відроджує. Щось я забула подивитися її ульту ретельно. Вона вже заряджена, а ми вже без лікаря. Хо-хо-хо. Ні, ну хоча є в мене червоний, он дракон. Може, якось врятуємося. Давай вже ультуй. Що ти там? На що ти здатна? Показуй.
<laughs> Та, і наша пісня гарна і нова починає її знову. <laughs> Всіх, всі п'ять на, на місці. Скажіть, цікавий бій, я вже й не пам'ятаю, що тут було, пам'ятаю, що цікавий, а ось знову з вами передивляюся. І, знаєте, як коментатор футболу намагаюся тримати руку на пульсі подій. Е, дивіться, в мене е, всі заряджені, окрім Алукарда, правда. Так, о, і до, добре, ми зараз якраз доб'ємо. І потім можна буде підірвати жовтий кріс, добре, що він був. Все, знову, знову <laughs> повбивали. Так, треба ж тепер не дати зарядитися е, отій жовтій. Все туди, все туди. Тут бажано ще й Кагана добити. Ага, ось він оговтався якраз. Так, дивлюся, дивіться, скільки броні, скільки Х П. Господи, як її пробити. Це треба по два рази, по два рази перезаряджати, перезаряджатися. Тік, ну давай. Безумство. Все, <laughs> сама себе. Але воскресла таки. Значить, скільки нас тут залишилося? Сова да й Джун. Все, більш ніхто не зможе впоратися. А Лукард, ну таке собі. Вона що, знову? Знову? Знову буде... Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, як не допустити цього, де камінь? Ага, тут жовтенько шукаємо, щоб посередині бажано не допустити, щоб в неї щось летіло. Вона там повільна чи яка вона? І ось, до речі, пішов вже відлік часу, та? Так, ось, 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 десь в центрі. Але, бачите, якщо я фіолетові переміщу, то жовті стануть якраз в ту жовту. М, Оце добре, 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 добре. Але чи навряд чи, навряд чи ми її доб'ємо, мені здається. Біда. Біда, біда, біда. А ну давай ще жовтий, жовтий, жовтий. Ні, <laughs> знову, знову буду воскрешати. Капець. А ну, скільки? Всіх? Двох. Окей. І ми у трьох, до речі, вже. А вони ще й воскресають і воскресають. Але бачите, що ота, вона вже половина в неї Х П. Половиненька тієї жовтої. Головне, щоб не відімкнули тотально цей камінь клятий. О, давайте зелений кріс беремо.
Звичайно. Тепер, мабуть, варто підірвати. Ні, вирішено так. А воно само підірвалося. Супер! Так, ну так ще й жити можна. Все, добиваємо, так? А отого безумство скільки? шістдесят вже не бачу. Сліпенька стала. Нехай він сам в себе ультує. А ну, давайте. Розженемо його безумство, щоб він сам себе закінчив. Вже в нього пуляю. Дві хвилини, дві, три хвилини. О, так, так тримати. Молодець. Молодець. Ну і е, фіналіті. Ну, нормальний такий тап. Слухайте, він гідний того, щоб заради нього викласти всю війну. Я не знаю, як там, вже не пам'ятаю, як там буде далі. Були ще щось якісь <laughs> прикольні атаки. Так, ну це дивіться, ще перша половина війни, в мене ще на полі є два, дві можливості, то давайте їх використаємо. До речі, ось це в нас, мабуть, Турція, представники, якщо я не помиляюся. І йдемо майже порівну по балах, по очках. Так, отакий буде в мене другий етап. Вирішила, бо там два жовтих, а центрального лікаря я не дуже боюся, якщо чесно, і тому дозволила собі взяти повільного Честера, щоб потім, ну, спробувати зарядитися в цей центр і заблокувати їх. Ну, якщо вийде, звичайно. І якщо боженька рандому дасть каменю. Давайте дивитися. Ну, початок вже. <laughs> Якби, самі бачите. Мала надію, що синенька вийде там, щоб під кристал стати, але ні. Ну, фіолетове щось потроху виходить, але отак от ми будемо довго заряджатися. Бачите, вже той на плечі заряджений, що там він робить, як він б'є. Мабуть, бобо. І який викрасити синій. Ага, ось це вирішила розвести. Не хотіла, мабуть, в жовтого пулять, тому розвела і залишила справа, бачите, з правого краю два синіх безпорадних каменю. <laughs> Будуть там бовтатися потім до кінця бою, поки нас не доб'ють. О, нифіга собі. До речі, блін, я от треба запропонувати в наступних опитуваннях, котрі там пропонує гра, та, заповнити якусь форму, якісь пропозиції, запропонувати їм придумати героя, котрий е, робить перетасовування каменю на полі. Не отак от, коли нема ходу, а просто за ультою. Ква-ква-ква, що ви там квакаєте? Все.
Ми майже все. Ну, як бачите, зі скрипом камінчик іде, не встигли, бачите, відновитися за допомогою лікаря. Так, ну, максимально, що ми тут підбити зможемо. Так, щоб не лікаря не зарядити. Треба виходити. Навіть нема де ходу зробити, щоб трошки камінь, камінь кудись пустити. Там зайві Х П, там п'ять Х П зняти комусь. Виходимо. Тік, ну що, тоді він, дивіться, майже цілий стоїть. Фактично це не розбив. Я зазвичай пропоную якісь складні такі віддавати комусь, комусь, хто з новими силами піде. Але можна сказати, що не самий страшний тут герой на полі, то можна спробувати другим тапом. І бачите, я вже взяла такий моцний тап, синій мій, з зеленим. Бачите, все, все, всі свої найкращі карти сині використала. На такого от, на такий от добив. Отак от. Отак от буває. Ну а що, добив теж повинен бути впевнений. А що, другий раз взяти другорядну якусь команду і знову ж таки не, ну, не перемогти, що третій раз потім. Ні. Це не серйозно, друзі. Тому, до речі, я не змінила дракона. Обрала, обрала і хотіла з зеленого взяти, а ось потім вийшла на поле і подивимося, чи він нам якось допоможе, бо він, він цей лікар, дракон-лікар. Ну, щось, ну, більше каменю, звичайно, ніж у минулому етапі. Ну, повинні не зганьбитися. Ква-ква-ква-ква. Знову. Так, і вони, до речі, заряджені. Так і ми теж. Це зовсім інша ситуація. В мене тепер є карти на руках. Давай, мала. Молодець. Так, а кого ми скопіюємо? Хто оті всі герої і де мої речі? Мабуть, щось варте уваги скопіювала. Угу. Ладно. Там Елканін ще вже заряджений. Якраз під бомбу синій встав. Прекрасно. Я гадаю, мінус правий фланг. Чудово. Ще знову зелений, боже, ну яка краса. Впевнений, такий добив. А ми всі ціленькі стоїмо. Ще й щось там на овер ХП. А як ми так вийшли? Це скопійоване щось було, та? Овер ХП. Гаразд, це вже не має сенсу. Ну, я не пам'ятаю, фіолетову я використовувала, ні? <laughs> Дракона я маю на увазі.
Безполезний якийсь. Добре, ось ці три тапи зроблено. Ну і для мене прийшло вісім годин, для вас одна мить. І ось знову ми з трьома атаками. Теж обираю цілого для початку. Зверніть увагу, який незвичний в мене тап. три два, таке буває рідко. Так що знову оплески! Полетіли! Ех, тік. Що тут в нас? В нас тут таунт, котрого треба діспелити. Діспелу в мене немає, зате в мене он є камінь від Кирила. Тож тим ми будемо рятуватися. Тож три синіх я взяла проти центру, бо він червоний, так? Ні? А, та, червоний. І ось майже все. Слухайте, а, камінь з краєчку зібрано і мінус центр. Добре, це нам тупо повезло. Ви тільки подивіться, що він робить. п'ятсот відсотків всім ворогам. Це я дивлюся, чи він піймає цю мітку, щоб не на нього шотера використовувати. Так, мітку, ну, щоб він таке ушкодження піймав також. Як і зараз комусь буде. Ага, ось, там трохи підбитий зелений, то давайте. І його добили? Нічого собі. Норм. Так, червоні в дії. Будемо пробувати пробивати його. Та, ну, червоним. А ну, зможемо, ні? Двома ультами. Мар'янка, до речі, дубль зараз прям качаю. Давай, мала. тисяча вісімсот, тисяча триста, плюс камінь, все. Мінус. Ну і з вами тут я, якось ми впораємося. До речі, це ж ми закриваємо скрині на цій війні. Ну, тобто, хоч би один бал, якщо програємо, хоч би п'ять балів, котрі перейдуть вже на наступний, наступну скриню, то все одно. Скриню заберемо плюс два альфа-ефірина буде на базі. М-м, треба на розлім там комусь. Трохи їм підпалили дубки. Що ти там робиш? Ага, і ти нам підпалила дубки. Зрозуміла. Поки почекаємо, там, мабуть, Кирило. Ні, треба апнути, апнути атаку. Давай. Що ти там роздумуєш? Давай, давай, давай. Ого. Це я так зависла? Вирішила трохи прибрати каменю, щоб... Щоб що? <laughs> А, щоб, щоб, щоб ми трошки підпалилися, та? Ще, о, господи. Палилися в подвійному об'ємі. Ну, щоб просто не використовувати Кирила просто так. А от тепер можна. Тобто відновити Х П. Ну, якби так профітніше, правильно? І камінь прочистили, і ось І ось що ще. А, це я чекаю, поки ось не зніметься цей танок їхній. Що ви там, нижній брейк танцюєте? Що? Тебе мінус, тебе мінус, всім роздам, всім. Головне, ми ще поживемо ж, та? Знімається зараз це горіння з нас через хід. Тут головне передчасно не розслабитися. Бо, знаєте, буває таке, один герой в одне лице просто своїми ультами моцними, ну, ультою, всіх твоїх героїв кладе. Ну, якщо тобі камінь відмика-, відмикають, та. Але не цього разу, не цього разу, дітка. Добре. Все-таки другий шот на базі, і це вам не просто так. Світланка ще здатна, здатна. Оплески! Я що, знову оцього першого свого обираю? Перша любов не забувається. Погнали. <laughs> Чи то мені помстяться, чи то я закріплю результат. Я там взяла взагалі когось, хто міньйонів жере. А, мабуть, я вирішила, що буду перебивати міньйонів оцим слизнем, або буду блокувати зоком. Але, як бачите, поле обійняти та плакати. Ну, коротше, синє-жовте. Взагалі не в колір, абсолютно. Непопадання фатальне, друзі. Все. Я гадаю, що це вже все. Ну, нам що? Нам треба підбити, значить, якомога більше. Максимально. О, щось там почало виходити. Але чи це врятує нас? Блін, а чого ти не взяла нічого для пожирання міньйонів, а? От скажи мені. Не встигли, не встигли. Вони вже по два міньйона. М, треба було, не знаю, хоч грімбла взяти чи що. Так. А, ну та, ось вона поставила всі ці ухиляння. Ну, коротше, не встигли, поле не наше. Е, зараз щось почало виходити, але це вже нічого не, не вирішить. Ну, в дев'яносто дев'яти, дев'яносто дев'яти відсотках це так. Oh my God, oh my God. Почалася червона фієрія. Але міньйонів вже понаставляла. Та, не вистачає тут грімбла. А що в мене? Хто в мене є? Грімбл і Алукард мене пожирає. Ну, фіол я вже використала, та? Наче. То Грімбла було варто брати замість, наприклад, зеленого шотера, та? Як його, Філеаса Фога, наприклад. Але це тоді було б два два один такими Командами я боюся грати на, ну, на війнах. Але ось тут варто було ризикнути, мені здається. Ну, дивіться, в принципі, камінь, камінь мій був. Камінь був. Але міньйони <laughs> зробили свою справу. Так, ну що, тут нам головне до того моменту дотерпіти, поки жовта не зарядилася, або поки нас не, не вб'ють. Ну, максимально підбити ось цю центральну фігуру. Ну, а в мене така посередня команда вийшла. Чи могла я там зібрати щось інше, навіть не пам'ятаю, що там в мене залишилося. На, ну, останні етапи вже збираю з того, що є. Там вже печаль. Ну, давайте мене вже, добивайте. Я втомилася ганьбитися так. Все вже, давай. Ко-ко! Курка ти. Але бачите, ми таки спромоглися її допінати. Майже. Давайте допінаємо, таки допінаємо. О, жовта, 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 жовта зарядилася. І це вже ризик, це вже небезпека. Побігли. Не варто ризикувати. Тиш. Ну що, туди ж, тудим-сюдим, тудим-сюдим. Е, жовтого дракончика взяли чомусь. А що він там робить? А він е, опік, наче ставить. То я не лікаря взяла. Дракошу. Ага. Тик. Ем... Дивіться, справа в тому, що тут теж ніхто не жере міньйонів в цьому етапі, але там в неї там п'ять хп, п'ять копійок хп були, то я ж мала надію, що ми його так і доб'ємо. А потім Людвиг всіх поразганяє. До речі, команда теж слабка, слабка у мене, теж така ще, ще й гірша за попередню. <laughs> Але все, все починаємо з жовтого. З жовтого пам'ятаємо перші наші атаки на цю команду. І пам'ятаємо, що ти робиш. Тож, все тобі. Добре, от ми розігнали якраз. Фріда буде давати. Що Фріда буде давати? Підрізку під синіх і синіми. Так, давай тепер в інший бік, так? Ні, не будемо ризикувати, просто тупо все сюди. Поки, поки не знесемо, все сюди. А потім вже на, на правий фланг перейдемо. Все, майже вона добита. О, навіть Каган зарядився. Моцно він б'є, ох і моцно. Все, майже, май, майже мінус Людвиг. Давайте розженемо знову.
Щоб запас був. Ага, ось відкинулася от воскрешатель. Ну і все, добив, такий собі впевнений. Але ж, знову ж таки, друзі, все залежало від каменю. Якщо б от поле ось таке було б, та, на початку, то я не знаю, що було. А так нам просто повезло. І фіол був, і синій, і от саме основне ми спочатку зробили. І це добре. Все, ну, коротше що, шість в мене було атак. Я вбила чотирьох героїв, тобто чотири оборони знесла у суперника. Ну, це гідний результат, знаєте, не завжди таке буває. В мене. <laughs> Вангуйте, на якому я місці. З скільки нас там? двадцять три, мабуть. Та? Давайте, може, оборону подивимося. Ні, давайте спочатку, на якому я місці. Ось, я на другому поки що. Цікаво, де я буду в кінці. Ну, як стоїть моя оборона? Гортаємо, гортаємо. Ага, ось перший шот, бачите, в самому верху. Шот на мені, оборона. Поки що один шот. Ну і ось, для мене одинадцять годин минуло, для вас одна секунда, і в нас перемога. Вова, вітаю тебе з топом. Оплески! І зараз ще й скриню заберемо. Ось вона така. Один камзол, ну, п'ятизірковий, ну все по стандарту, але іноді випадають, ну, додаткові там, типу, золоті амулети, але цього разу не мені. Ключ і м, книга, та, вона ж не обов'язкова, вона може як додатковим бонусом, тож, типу, мені повезло, та. В мене п'ятнадцяте місце з двадцяти трьох, я вважаю, для себе це чудовий результат. І, на жаль, один наш гравець не зміг відбитися, але це не завадило перемозі. І, друзі, на додачу бонус давайте вам покажу в кінці просто призи своїх ефірів. Не буду їх окремо викладати. Вони того особливо не варті. Але ось, бачите, вже перше легендарне комбо було п'ятизіркове. І ось у нас альфа-комбо. Вважаю це... О, і ще одне додаткове червоне п'ятизіркове. Вважаю, це теж непоганий результат. Хоча як, хоча б один є альфа-ефір, це вже добре. Хотілося б, звичайно, альфа-комбо, але, але ні. Збираємо далі на наступні ікс десять. Друзі, а вам дуже дякую за перегляд. Всім гарного вечора, бережіть себе і побачимося з вами у наступних відео. Війна буде в запису також недільна, стріму не буде. І слава Україні! Слава нашим захисникам та захисницям! Все буде Україна! На все добре, всім па-па!